Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Яніна і я живу в Албанії наразі. Знімаю своє життя у столиці цієї країни, знаходжуся в Тирані. Зараз 4-та година дня, і я хочу встигнути трошки світлового дня піймати, щоб показати вам центральну площу Скандербега, де розташовані передріздвяні всі активності. А потім хвилин за 20 вже стемніше і покажу вам, як тут все це світиться. Отож, пишіть коментарі, ставте вподобайки і приємного вам перегляду. В одному з попередніх влогів я показувала, як тут все це будується, різдвяне містечко. І от зараз все це працює. Всі активності в повному обсязі використовуються. І тут на головній площі збудували лунапарк. Албанці справді люблять влаштовувати собі свята, незалежно від того, Різдво це або інший якийсь вікенд. На цій площі дуже часто ми з вами спостерігали різні заходи. А зараз тут просто апогей усього, що відбувалося за рік. Тут сконцентровано просто все, що можна тільки придумати. І розваги, атракціони, і їстівні якісь ядки, і ялинка, звісно ж, тут є, вона прикрашає площу своєю присутністю. І можна побачити панораму міста, нові хмарочоси, що будуються, і відчути себе просто в центрі країни під назвою Албанія. Я бачу, що всім тут весело і комфортно, люди гуляють, роздивляються все навкруги. Під ялинкою сидить Санта-Клаус, з яким можна сфотографуватися та своє побажання на вушко йому прошепотіти. Можна сфотографуватися біля оленів, є декілька фотозон. Якщо не хочеться фотографуватися, то можна сісти поїсти або щось смачненьке випити. Тут усього цього достатньо, такого вайбу розслабленості, вайбу розважального, вайбу такого прогулянкового. Тут на однині почуваєш себе некомфортно, тому що всі загалом гуляють компаніями. Мені тут трохи самотньо. Ось і колесо огляду. Ну тут справжня така зона <laughs> не новорічна, за моїми враженнями, а зона дуже-дуже розважальна, така дитяча атмосфера тут.
Не сніжна, не різдвяна, на мою думку, проте все одно цікава, така азартна. Азартні, тому що от саме це гра на виграш. Треба закинути кільце на обраний приз, воно там все крутиться, виграти майже неможливо. Таке вже бачила та показувала вам в Македонському Охриді. Тут на Балканах це популярна розвага, таких точок декілька, і люди намагаються виграти. Головна прикраса різдвяного настрою, ялинка, вона тут трохи так загубилася в цій атмосфері лунапарку. Вона якась маленька та ялинка, начебто й гарна, просто що <laughs> настрій не якийсь інший, точно не новорічний. Ялинка тут не головна, головні тут оці всі атракціони. На площі зараз звідусіль дуже голосно лунає різна музика. З кожної ятки встановлено свої динаміки, і воно грає і перебиває одне одного. Під ялинкою новорічні мелодії, з кожної точки іншої то албанський реп чутно, то якісь світові хіти, які не відносяться до Нового року. Під ялинкою дуже голосно новорічні хіти звучать. З кожного ось такого розважального закладу, де можна поїсти, теж лунає своя музика, тому тут певна какофонія відбувається і доводиться перекрикувати. Каштани он смажать. Це така величезна зона, щоб попоїсти. Стаціонарні кав'ярні просто повиносили сюди свої літні тераси. Оце Осло я тільки що проходила. Це така, кав'ярня, яка є по місту. І ось ще назви. Це вони як <laughs> вирішили відкритися просто тут на площі. А це що за святкова така упаковка? І соняхи. Чи то мені снігу для настрою не вистачає, чи просто зараз такий період у житті, що не до веселощів. Але тут, саме зараз, саме в цей момент, саме на цій площі я взагалі не відчуваю новорічного різдвяного настрою. Отакі справи. Можливо, він ще прийде до мене, і я відчую все-таки хоч трішечки різдвяної магії та відчую оцей настрій, за яким зараз блукаю по цій площі. Щось таке тут в цьому є привабливе, в цьому заході сонця, в вогнях, що зараз вже через декілька хвилин ще яскравіше світитимуться.
І все це під звуки з мечеті. Ось, до речі, мечеть на головній площі. Поруч з нею різдвяний ярмарок. А от цей ярмарок розмістили в доволі такому незручному, на мою думку, місці. Це прохід, де масово йдуть люди, де всі штовхаються. Люди проходять повз це місце, щоб піти до транспортних розв'язок. І зазвичай ті, хто тут йдуть, вони не зацікавлені в товарах, тому що йдуть там на автобус чи ще по якихось своїх справах. Чому цей ярмарок з національними, з такими колоритними товарами не розмістили саме на центральній площі, де це було б логічніше, я не знаю. Своя країна, свої правила. Знайшла такого оленя біля Топтані. Пішла з площі, тому що <laughs> поки що не зрозуміла настрій загальний і не зрозуміла, чи комфортно мені там. Скоріше, не комфортно, тому що якось лунапарк не зовсім те. Може, інший вік уже у мене. Дивіться, знайшла ось такий будиночок. Керастас — це будиночок. Що там дівчата в будиночку? Непонятно. Ще один будиночок. Оце я не знаю, що, але виглядає цікаво. А тут що? Просто, що це за вагончик? Адвент Експрес якийсь. А це пройшло десь півгодини, сонечко сіло повністю і засяяли оці вечірні вогні. Вони вже додають більше того самого настрою. Ну, хоч трошки відчувається вже ввечері отак зима і Різдво, а то вдень оце, як я ходила, ну як вдень, півгодини тому, просто дискотека якась була. Скандербег. І ось так тут парк прикрашено поза ним, галявину поза ним. А там за галявиною, це виходить за спиною Скандербега, знаходиться напис 2024, тобто символи майбутнього року, цифри там фотографуються біля них. Взагалі ввечері побільшало, ще більше людей стало на цій площі, ще більше охочих покататися на різних атракціонах, навіть цілі черги тут.
Мені стало цікаво зафіксувати для себе, як же виглядає ялинка ввечері. І вона досить так непогано переливалася різними кольорами, така вона яскрава, гарно світилася. Я теж вирішила не відставати від ялинки і трохи засяяти, ось такий німб собі вигадала. Трошки роздивилася ще людей, що веселяться, та й поїхала додому. А я вже вдома змила макіяж, вся така на домашньому, на задньому фоні прання у мене там торохтить, торохкотить. І дивлюся супермаму по телевізору через YouTube. Трошки розвантажую мозок. Ось такий в мене зараз настрій, не дуже святковий. Ви можете написати, як ви себе почуваєте в коментарях, як ваші дні. Давайте поспілкуємося. Побачимося у нових влогах, можливо, більш новорічніших, якщо віднайду той самий настрій. І продовжуємо з вами відкривати адвент-календар. Я завантажила окреме велике відео з першою частиною адвенту, воно є на каналі. А інші комірки я відкриваю в форматі Shorts. Отож, заходьте на вкладку YouTube Shorts у мене на каналі. Там побачите комірки з 12 до 16. Скоро буду знімати ще частинки цього адвент-календаря, який відкриваю цього року. Я бажаю всім гарного настрою та гарних свят. Бережіть себе, всім міцного здоров'я. Обіймаю, цілую і слава Україні!